Зараз буде перша коротенька зустріч із босом. Тут дуже важко, я думаю, загинути, але не дуже зрозуміло, для отримання тієї ачівки нам потрібно тільки не потрапляти на луч світла, яким дивиться лялька, чи упродовж погоні не загибати, коли на нас там щось падає, якісь уламки зі стелі. Тому зараз швиденько пройдемо першу частину. Тут просто на спринті пробігаємо. Ну і все. Це друга зустріч. Тут нам треба просто швидко пробігти, щоб нас не завалило уламками стелі. І улетіти звідси на парасольці, як Мері Поппінс. Тут зараз буде третя зустріч і перша небезпечна. Треба буде перебігати між укриттями, не потрапляючи у поле зору ляльки. Ми можемо повторювати те, що робить вторий гравець, якщо граємо в соло, ну, чи просто чекати і по таймінгу перебігати між укриттями, коли лялька дивиться в інший бік мапи. Ми зараз будемо просто бігати за нашим другом, тому що він тут все робить вірно. Все, третю зустріч ми пережили. Зараз ми підходимо до наступної зустрічі з босом. Вона трохи небезпечна, але не складна. Нам треба буде зараз швиденько пробігти трохи праворуч, спрятатися за ящиком і просто дочекатися, поки лялька дивиться у наш бік.
Ось біжимо за цей ящик, на якому сидить ворона, і чекаємо деякий час. Все, можна бігти далі. Ще одна зустріч з босом, вона зовсім не складна, треба просто дочекатися, поки лялька забере іграшку і стрибнути вниз. Все. Ще одна зустріч з босом. Тут ми нічого не можемо зробити, це просто кат-сцена, тому просто чекаємо, дивимось. Ось ми підійшли до наступної небезпечної зустрічі. Тут треба бути обережним, ховатися в укриттях і перебігати, коли лялька дивиться у інший бік. Дивимось по таймінгу, рахуємо час, не поспішаємо і все зробимо з першого разу зараз. Все, дивіться, тут є 4 укриття, між якими нам треба перебігати. Між першим і другим перебігаємо, коли лялька дивиться у правий бік мапи, ось сюди. У нас буде десь приблизно 4 секунди, коли вона наступного разу отвернеться, ми з вами побіжимо. Погнали. Перший є. Інший ховаємося за трикутне укриття, коли лялька дивиться у лівий бік мапи. Ось десь сюди. Чекаємо наступного разу і біжимо. Погнали. І зараз ще раз, коли лялька відвернеться, біжимо відкривати люк. Тут вона вже нас не може побачити, тому тут безпечно. Все, пробігли цю зустріч.
Ще одна доволі небезпечна зустріч із лялькою, але доволі нескладна. Тут треба, щоб Елон розбив голову ось цьому, хто б це не був. Потім Лоу вистрілить у мотузку, почне бити колокол, і нам треба буде сховатися ось у цей ящик. Все, погнали, просимо Елон починати бити. Готуємо лук, стріляємо у мотузку і швиденько на спринті ховаємося у ящик. Ну і все. І зараз просто чекаємо, поки лялька буде сюди дивитися і нас шукати. Але не знайде. Є. Цю частину ми пройшли вдало. Ось тут ми з вами наблизилися до найскладнішої зустрічі з босом. Тут треба все робити вчасно, швидко, але при цьому занадто не поспішаючи. Треба буде ховатися, перебігати між укриттями, коли лялька нас не бачить, і стріляти, щоб її відволікти. Давайте спробуємо все це зробити з першого разу. Ось перший етап. Як бачите, лялька взагалі не дивиться на цю частину платформи, і ми можемо виждати, коли вона відвернеться до правої сторони екрану, і обережно перестрибнути. Ховаємось. Зараз нам треба збити ящик, щоб лялька відволіклась на нього.
Тепер ховаємо лук і намагаємося все зробити у таймінгу. Лялька буде дивитися у праву сторону екрану. Ось так. 2, 3. Десь приблизно 3 секунди в нас буде на те, щоб ми встигли перебігти, коли вона повернеться туди. Зараз можна підготуватися. Давайте наступного разу будемо потроху бігти. Можна починати. Побігли. Встигли. Тепер, коли лялька повертається ліворуч, нам треба встигнути і пробігти у отвір праворуч. Давайте подивимось таймінги. Раз, два, три. Приблизно 3 секунди в нас буде, щоб туди добігти, але там не дуже далеко. Як тільки вона почне поворачуватися, ми побіжимо. Все, встигли. Це був, як на мене, найскладніший момент у цій грі. Рухаємося далі. І ось тут нам треба просто дуже швидко бігти, щоб нас не вбило уламками. Бігаємо вчасно, стрибаємо, встигли. Тепер ховаємося. І тут треба просто дочекатися. Лялька буде якийсь час нас трусити. Ось, і потім нам треба буде сховатися за цим ящиком. Але спочатку треба дочекатися, поки лялька візьме іграшку. І ховаємось ще раз. Все, це вже безпечно. Чекаємо, поки вона награється. Все, здається, це була остання наша зустріч з лялькою. Тепер добігаємо до кінця цієї глави і чекаємо на отримання ачівки. Є. Як бачите, ми отримали ачівку Peekaboo за проходження першої глави, не помираючи від рук ляльки боса.